В Ужгороді обмежили швидкість руху електричних самокатів. Наразі йдеться тільки про компанії, які надають послуги з прокату цих транспортних засобів. Відтепер максимально допустима швидкість електросамокатів в місті становитиме 20 км на годину, а в центральній пішохідній зоні – 10.
Обмеження дуже легко впровадити, оскільки вони здійснюються через програмне забезпечення. Тобто вони фізично обмежили швидкість руху в певних зонах на електросамокатах. Нічого не треба контролювати, він просто більше не їде. Крім того, ввели ще обмеження швидкості руху на всіх мостах і ввели заборону паркування теж на мостах, оскільки це створює незручності для пішоходів.
Міську раду надходить чимало скарг від ужгородців через рух електросамокатів на максимальній швидкості, зокрема в пішохідній зоні міста, та їх паркування, яке часто перешкоджає безпечному пересуванню інших учасників дорожнього руху. А в соцмережах публікують відео ДТП за участі саме водіїв електросамокатів. Швидкість приватних самокатів не регулюється. В міськраді ж додають, наразі розробляються зміни до ПДР і тільки тоді можна вживати заходи до користувачів приватних електросамокатів.